А про вас там щось пліткують. Хочете дізнатися, що саме і хто розпускає ті плітки? Ну, то залишайтеся зі мною. Десь у вашому житті сталася якась неприємна ситуація. Не прям так, щоб дуже ж таки критично, але все ж не дуже і приємно. І от пліткарка чеше своїм язиком, роздуває цю ситуацію ледь не до вселенського масштабу, щоб показати людям, що ой, а у неї там, а у нього там, не колесо спустило, а взагалі машина взорвалась. І розпускає ці плітки якась маніпулятивна людина, заздрісна людина, якій заздрісно до всього, до гарного, до поганого, просто до подій у житті інших. От у вас щось сталося, а в мене в житті нудно. І стається людині заздрісно. Плюс ще й емоції в неї, як американські гірки, то сюди коливають її, то туди коливають її. А пліткує вона, бо людині просто нудно жити. Ну от нічого в неї в житті не відбувається, і вона отак хоча б цими плітками отримує увагу від інших. Вона там перебільшила, там накрутила, там щось взагалі видумала, що його зовсім не було. А люди слухають, а люди приділяють увагу. І вже є відчуття якоїсь цінності, що ага, а я не сама, чи я не сам, а я цікава, а зі мною спілкуються. Те, що, можливо, там за спиною потім хіхікають, що та вона як вигадає, та він як придумає, ну то вже інша справа. Та то ж за спиною він чи вона того ж не чує і не бачить. Швидше за все, ті, хто чує те, що розповідають про вас, слухають, обдумують, але не вірять на слово. Вони аналізують, можливо, чи дійсно це правда, чи могло бути це правдою. Тобто не прям, ага, повір, почув і повірив відразу. Ні, подумав, чи взагалі таке могло бути. А от вам реагувати на ці плітки, ну, в залежності від ситуації виходить. Ви можете їх проігнорувати, якщо це буде кращим для вас чином. Або ж ви можете тому, хто вам переповідає цю плітку, сказати: ні, це вигадка, такого в моєму житті немає, навіщо таке вигадувати. Тобто дивитесь по ситуації, в залежності від того, як ці плітки на вас впливають, в залежності від того, хто з цією пліткою до вас прийшов. Якщо вони вас ніде не зачіпають, ну плещуть люди язиками, хай плещуть. Проігноруйте. Якщо ж хтось ну дуже там чіпляється до вас, а я от чула, що у тебе оте, то можна відповісти: ні, такого в мене не було.